Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Хто вперше доєднався до нашого каналу, мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Кожного дня до нас доєднуються глядачі, підписники. Щиро дякуємо всім, хто натиснув на наше відео і йому захотілося подивитися, що це за канал і що на цьому каналі цікавого і корисного, що згодиться садівникам і взагалі, про що наш канал. Тому наше сьогоднішнє відео це такий невеличкий екскурс, про що наш канал і що можна знайти корисного, яка інформація є, яка допоможе вам по догляду за вашим садом, за квітником, допоможе розпочати облаштування вашої присадибної діляночки. З самої ранньої весни, коли тільки починається сезон, на нашому каналі дуже багато порад по першій, другій і наступних обробках всіх рослин в ваших садочках. Коли ми почали вести свій канал, ми починали його вести в іншому саду, на нашій дачі. Зараз ми знаходимося в місті Харків, на нашій новій ділянці. І тут вже відео про те, як ми облаштовуємо нашу ділянку, як ми змінюємо все навкруги себе. А коли ми починали вести свій канал, то поради були вже по готовому саду, вже як обробляти рослини, як підстригати рослини, як посадити будь-яку рослинку в вашому квітнику. Є багато відео, де я розповідаю, як краще розташувати рослини, як правильно розташувати. Є дуже корисні відео, я бачу по коментарях, де я показую невеличкі композиції з 3-5 рослин. Це дуже подобається, особливо новачкам, коли ще немає досвіду. Хочеться правильно посадити рослину, щоб розташувати саме так, як треба, щоб була висока рослина, об'ємна рослина, і щоб внизу вашому квітнику зростали теж декоративні, гарні, яскраві рослинки, які будуть доповнювати одне одного. На нашому каналі не тільки інформація про рослини, хоча її дуже багато. Коли я тільки-но починала захоплюватися рослинами багато років тому, я розуміла, що мені хочеться, щоб коли в мене немає досвіду, щоб коли показували, як саджати рослинку, щоб, знаєте, от блогер, який знімає, щоб він ліг на землю, <laughs> трошки отак відгорнув рослинку і щоб показав саме, як треба саджати, на якій висоті, як заглиблювати, яку ямку викопувати. От я все це розповідаю майже в кожному відео. Я не тільки даю інформацію, ну, така, яка треба, а ще якісь нюанси в кожному відео, бо мені хочеться, щоб ви не припускалися помилок, щоб ви все робили правильно. На нашому каналі не тільки про рослини, а ще і багато таких корисних порад по декору сада. Ось такі бетонні кулі великі ми з чоловіком робили власноруч. І є довге відео, де я ретельно розповідала, як замішувати бетон, як робити, які пропорції робити. Знаєте, саме таке довге відео, щоб вам було зрозуміло, як це робити. Формування рослин. Про це теж є достатньо відео на каналі. Саме про туї смарагд в вигляді чупа-чупс. Як формувати, в якому віці це робити, чи будуть збільшуватися рослинки. Все розповідаю і намагаюся розповідати саме так, щоб вам було зрозуміло. Щодо ялівців, щодо туй, є окремі відео. Які різновиди туй є, чим відрізняються ялівці, які ялівці є зовсім не колючі, які ялівці зовсім не мають хвоєпаду. Як відрізнити хвоєпад від хвороби? Про це теж є відео. Що треба робити з рослинами? Чистити, обробляти, підживлювати. Про це теж багато відео. Чому я сьогодні ось такий акцент роблю саме на тому, про що і що є на нашому каналі? Тому що багато нових глядачів, підписників. А я вважаю, що всі, хто дивляться, обов'язково підписуються. А чому, друзі? Не забудьте, от саме зараз поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Тому що, якщо ви підпишетеся, поставите вподобайку, а ще й прокоментуєте будь-яке відео, багато людей в усьому світі дізнаються про Україну. Тому що, коли YouTube бачить, що цікавляться багато глядачів цим відео, воно його розповсюджує не тільки по Україні, а по всьому світу. У нас вже більше 90 тисяч підписників на каналі. І вімкнулася нещодавно функція, що є автоматичний дубляж. Тобто перекладається будь-яке відео на мову тієї країни, де дивляться наш канал. Тож давайте допоможемо всі разом, українці, я вас закликаю, щоб про нашу Україну, про наших українців, про садівників дізналися якомога більше людей в усьому світі.
Ці дерев'яні вироби ми привезли з нашого саду, з нашої дачі. Хто нещодавно приєднався, можливо, і не знає, наш садок знаходиться недалеко від кордону, біля Вовчанська. На жаль, немає можливості зараз і працювати в садочку, і доглядати за садом. Тому, а ми хочемо жити саме зараз і відчувати повноцінне життя, тому деякі речі ми привезли на нашу нову ділянку. Щодо того, як зробити такі гарні вироби з дерева. Чоловік робив і ось такі, знаєте, огорожі під квітники. І містки ви бачите, он містечок трошки більший, трошки менший. Дерев'яний паркан, шезлонг. Як в нас ще така штука <laughs> називається? Гамак. Все розповідала з розмірами, все є відео на каналі. Про що я, друзі? Для того, щоб дізнатися багато корисної інформації, щоб віддячити нам за те, що ми поділилися з вами корисною інформацією, поділилися своєю практичною інформацією, яка дуже довго і гарно працює. Я зараз скажу про дерев'яні вироби. Вам треба тільки погортати стрічку, бо ви задаєте мені такі питання, про які вже багато відео. Я не можу відволікатися для того, щоб нові відео створювати, щоб допомагати вам в подальшому, щоб доглядати за своїм розсадником. На ті питання, на які вже є відповіді на каналі, вам не складно, друзі, якщо вам це дійсно важливо, вам не складно погортати наші відео, подивитися, де що вам ми вже розповідали. Тому що я не можу в коментарі, знаєте, все відео повторювати. Є там нюанси, є деталі. Щодо обробки дерев'яних виробів. Ось дивіться, цим огорожам для квітників вже більше, ну ми майже перший рік, як ми тільки створили канал, ми тогоріч, вірніше, і зробили ці квітники. Тобто їм вже більше 5 років, 5 і більше років. Якими фарбами, чим чоловік обробляв, як все він робив, як він робив паркан, я все розповідаю, щоб довго вам слугували такі дерев'яні вироби. Неймовірний колодязь і в нас на дачі, можливо, зараз знайду світлину, я обов'язково вставлю, ну, якщо буде можливість.
Неймовірний колодязь робив чоловік і в нашого сусіда. Є неймовірна така, знаєте, огорожа, і вона і огорожа, і паркан, і стіна з квітів теж чоловік робив для сусіда. Дуже гарна річ. Тобто не тільки на каналі про рослини. Зараз знаходжуся в тій частині нашої ділянки, де наш розсадник. Зараз в нас дійсно багато роботи, саме все, що пов'язано з розсадником. Треба гарні рослини, щоб доїжджали до вашого садочку, до ваших нових квітників. Тому і от зараз я звертаю вашу увагу, що я багато часу витрачаю саме в цій частині нашої нової ділянки, тому що я хочу, щоб рослини були здорові, щоб вони були підстрижені, щоб вони були доглянуті, щоб вони були правильно підживлені. Не можу витрачати багато часу на такі коментарі, на які я вже відповідала, на які дуже багато було відео. Про що були відео? Ну, якщо я вже тут знаходжуся, от придбали ви рослину. Що зробити, якщо ви не встигаєте її посадити в своєму садочку? Особливо, якщо це восени. Що робити взимку? Про це теж є поради на нашому каналі. Як правильно саджати? Як правильно саджати туї, ялівці, ялинки, сосни. Про це теж багато відео на каналі. Які підживлення робити? Як і на що звертати увагу, коли ви купуєте свої рослини? Чим відрізняються рослини, якщо вони з закритою кореневою системою? От як в нашому розсаднику, в нас всі рослини з закритою кореневою системою. Дивіться, дуже гарно оплетені корінцями в горщиках всі рослинки. Так, буває, що рослини я нещодавно пересадила, і, можливо, ви навіть їх отримаєте і побачите, що нещодавно пересаджені, але все одно всі рослини з гарною кореневою системою. На що це впливає? Звичайно, на те, що рослина гарно вкорінюється в вашому садочку. В нас стільки багато досвіду по догляду за рослинами, різний досвід. Знаєте, минулоріч в іншому місці наш розсадник був, наших родичів, ну, ми перебували, поки ми вже придбали нову діляночку, і там була пожежа. Знаєте, коли саме під час пожежі, звісно, ми були в шоці, тому що, ну, так все це було, і це жах був. Втратили ми багато рослин. Багато рослин згоріли, а багато рослин були попечені. Я розуміла, що, знаєте, половина рослини згоріла, а половина рослини жива.
Мені захотілося відновити рослини, тому що це багато праці моєї, бо рослини я пересаджую з одного горщика в інший і все таке роблю. Звісно, мені було шкода своєї праці, свого часу. До речі, хочу подякувати багатьом глядачам, підписникам, друзям нашого каналу, які відгукнулися і дуже допомагали в той час, хто порадами, хто трошки нас підтримав коштами. Це дійсно, знаєте, я вам щиро-щиро вдячна і згадую всіх добрим словом і бажаю всім вам, щоб у вас все було добре. Так от, такий, знаєте, досвід, але от всі ці брабанти, які ви бачите зараз у нас біля цієї частини паркану, я висадила ось всі ці брабанти, які постраждали від минулорічної пожежі. Вони були, ну, зовсім такі були <laughs> гадкі каченя. До речі, навесні, хто дивився, в нас було окреме відео, де я показувала, що я їх саджаю. Друзі, дивіться, як вони гарно виглядають. Я от дивлюся і збільшуються. Я ще їх не підстригала. Тільки після посадки трошки підкоригувала їх форму, ну зовсім зістригала там, де жовте було попечене підживлення. Є схема по рятуванню рослин після пожежі, окремі відео. До чого я зараз кажу? Що я не можу відповідати, а що мені робити, якщо рослина згоріла після сонечка. Гортайте стрічку, ви знайдете декілька відео, там було 5 кроків, що треба робити. До речі, мені вже наші підписниці писали: Світлана, мені здається, якщо я не помиляюся, з Запорізької області, там вже дуже спекотно. В нас спекотно, а там температура, можливо, ще вища. Користалася моїми порадами саме по рятуванню після пожежі. Тому що всі ці відео, вони не тільки про рослини, які постраждали після пожежі. Вони саме для таких рослин, які постраждали від надмірного сонця, сонячні опіки. Все таке саме робимо, таку саму схему. Якщо у вас багато рослин, це доцільно. Ну, тому що там треба витрачати кошти на підживлення, на обробки, на все, щоб, знаєте, підсилити імунітет і запустити його, щоб рослини відновилися. Я бачу, що все це працює. Друзі, все ви бачите своїми очима. Все, що ми показуємо в своїх відео і все, що ми робимо, це, знаєте, це так, як воно в нашому садочку.
Я все показую так, як воно зростає. Якщо я змогла відновити, я з вами поділилася. Якщо вам треба знайти інформацію, гортайте стрічку, гортайте відео, короткі відео, довгі відео. Навіть відео, де я розповідала, зараз підійдемо, я вам покажу і доскажу. Навіть в рекламних відео, де я показую якісь інструменти, якими ми користаємося в нашому садочку, які допомагають мені. От саме подрібнювач гілок Алко, я вам показувала його, як він подрібнює, і я додавала багато корисної інформації. Я розповідаю не тільки про інструменти і про прилади, а чи можна мульчувати, що треба робити, які нюанси. Бо якщо я вже це знаю, якщо я свого часу дізналася цієї інформації, сиділа десь, шукала її, витрачала свій час, то я хочу з вами поділитися. Тож, будь ласочка, витрачайте свій час, щоб мене не відволікати від іншої роботи, і знаходьте інформацію на нашому каналі, бо її дуже багато. Щодо корисної інформації, от хочу вам приклад показати. Коли розповідаю, от зараз ми сидимо, це дерен Siberian Pearls. От дивіться, вони однакові за віком. Місяць тому саме з такого горщика я посадила цей дерен в ґрунт. Дивіться, друзі, вони однакові. Ну так, є 4 роки цьому, 4 роки цьому. До речі, вони теж постраждали минулоріч, я обрізала і гарно відновилися після минулорічної пожежі. Дивіться, яка різниця в ґрунті і в горщику. Догляд однаковий, тільки ця рослина в ґрунті, крапельний полив. Крапельний полив, друзі, це взагалі. <laughs> Це перше, що повинно бути на вашій ділянці. Відволікаюся. От, друзі, дивіться, які нюанси. Можете придбати, можете не знати чогось, а в кого є трошки досвіду, вам може допомогти. А ви дивіться відео, це ваша подяка. Дуже часто питаєте, чи можна хвойні рослини вирощувати в горщиках. І про це теж я розповідала. Пересадити, вирощувати, який об'єм, що треба робити, чи вкривати на зиму, чи обгортати взимку, чи не змерзне коренева система. Друзі, про все розповідаю. І в наступних наших відео я дуже багато буду давати корисної інформації. Я буду додавати в кожному відео нюанси. Що можна робити, що треба робити, Щодо підстригання хвойних рослин, теж багато відео, коли можна робити, як правильно робити, щоб не зв'язувати на зиму, щоб не треба було зв'язувати рослини, щоб вони не розвалювалися. А що треба робити, щоб вони були такої щільності і так виглядали, щоб декоративність була протягом всього року. Дякую, друзі, що додивилися наше відео до кінця. Сподіваюся, ви зрозуміли, про що наш канал. Я не змогла дійсно розповісти про все-все-все, бо там більш скільки? Більш 800, більш ніж 800 відео, чоловік каже, я й не рахувала. Тому складно розказати про що, про багато чого, що пов'язано з рослинками. Сподіваюся, вам все це було корисно. Вподобайку поставили, підписалися. Не забуваємо, щоб якомога більше дізналися про Україну і про українців. Чекаю на замовлення рослин. Інформація буде в опису під відео і в першому закріпленому коментарі. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемось в нашому наступному відео. В наступному відео хочу показати вам іншу частину нашого розсадника. З цієї частинки ви побачили, там туя Брабант зростає, а в іншій частині там інші рослинки. Хочу вам показати, бо, знаєте, так вже непогано виглядають і, можливо, комусь допоможе в створенні вашого, знаєте, посадки біля паркану. До зустрічі!